9 листопада країна відзначає День писемності та мови. Своїм це свято називають тут, у обласній універсальній науковій бібліотеці імені Миколи Островського. Адже щодня вони мають справу з українським друкованим словом. Напередодні спільно з кафедрою української філології Хмельницького національного університету провели літературно-мистецький захід «Слово – це те, що житиме вічно».
Головна мета – це показати ще і ще раз велич, красоту українського слова, українську мову нашу і зробити все, щоб молодь, яка буде присутня в нас на нашому заході, для того, щоб вона була справжньою цінителькою цієї мови.
Такі заходи відбуваються регулярно, разів два-три на рік, приурочуються до пам'ятних подій, пов'язаних із мовознавством. Це Міжнародний день рідної мови, День слов'янської писемності і культури і, звичайно, День української писемності і мови, який ми відзначаємо 9 листопада.
Дебютний захід бібліотекарі разом із філологами ХНУ провели минулого року. Саме тут, чи не вперше, деякі студенти саме цієї кафедри мали змогу зачитати свої вірші та публікації.
Традиція – це наше джерело. І ось показати, хто з молоді вшановує традицію і як, ненав'язливо, не пафосно, а душевно, духовно. Ось, і як молодь оновлює наші українські традиції, власне, це і є метою літературно-мистецького проекту.
А студентський літературний театр «Глорія» представив глядачам театралізовану постанову з творів українського кобзаря Тараса Шевченка, до відзначення 200-річчя якого готується Україна.